Христос Воскрес! Слава нашим захисникам! Слава Україні! Всіх вітаю зі святами! Хочу побажати саме головне миру. А буде мир, буде і все решту. Сьогодні хочу показати свою другу кобилу. Там одну я знімав, вже є на каналі. Хочу показати ще одну, яку маю. Кобила у мене 1,5 року. Купив я її в селі Чорний Потік. Здається, там Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Купив її був по такій причині, що сталася у мене така неприємність. Була в мене кобила, вломила ногу. І після того придбав я собі був таку кобилку. Кобилі літом має бути 5 років. 12 липня 5 років. Кобила невелика, має 1,58 м по тілу. Така орієнтовно 550 кг. Я її купив був жеребну. Вона мала у мене того року лоша, жеребчика.
Я його продав був у Делятин і спарував був кобилу першероном фараоном Печеніжині. І хочу показати таке потомство від неї і від фараона. Жеребчик називається Фокус. Жеребчиковий місяць. Кобила червона, жеребець чорний. Жеребчик ще такий колір якийсь має незрозумілий. Грива чорна, фіш чорний, ноги з долини чорні. Має дві такі, одну напереді, одну на задній нозі, одну на передній, такі білі шкарпеточки з долини. Попри очі теж чорне. Але мені чомусь здається, що він буде якийсь коричнево-темний, напевно. Що він не буде чорний, чомусь мені виглядає. Може мене бути погано чути. Будете вибачати, бо сьогодні вітер, але маю можливість познімати і знімаю, коли виходить. Кобила запряжна, робоча. І у ефірі, і в лісі, в однокінці, в парі.
На свої розміри вона себе дуже добре зарекомендувала, так скажу. Я на неї жалітись не маю чого, бо така от ні в одній ситуації вона мене не підвела. А тепер ще залишила такого мені красеня. Знаходжусь в селі Баня-Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Коні не продаються, ні жеребчик, ні кобила. Мають такі білі пролисини, як у кобили. Назад. Ну, погано видно, бо я так прив'язав би ними не крутило, а трохи, трохи погано видно тут. Таку білу лисину має і кобила, і у жеребчика теж. На дев'ятий день покрив її жеребцем Хайпом. Хайп знаходиться теж в нашому селі Баня-Березів. Там, хто не видів, то є відео на каналі. Перше відео на каналі, там є про Хайпа. Нагадую, жеребець на паровку, якщо би хтось хотів. Номер там є власника під відео в описі. Дзвоніть, договорюйтеся, хтось має бажання.
Кобила трохи підхудла, але я тепер нічого не роблю. Вона собі круглодобово на випасі, але лошак трошки скигає з неї. Я, може, по можливості прикріплю відео уривок, яка вона була взимку, бо жеребчик народився 7 квітня, то я вже десь перед тим, як вона мала жеребитись, десь, ну, може більше як 2 місяці не додавав ніякого як такого от фуражу. <laughs> Суто сіно і вода, бо дуже багато чув таких розмов, що може не розжеребитись, велике лоша. Ну і трохи так страшно було. Думаю, краще не буду загодовувати, але безпокійно розжеребилась. Нічого, мала, як жеребилась, жеребилась сама, ніхто нічого їй не помагав. Все було добре. Жеребчик який не дається до рук погладити. Він з перших днів має волю, ніхто його дуже тут не пестить. Він собі бігає полями. Там є ще одна кобила, теж моя, там татову.
І вони собі тут на таких краєвидах відпочивають. Прррр. Прррр. Від'їзались. Прррр. Може, так буде і краще видно. Прррр. Мають такі білі лесенки. Прррр. Така грудничка. Кобила хоч не є висока, але. Прррр. Стій. Цурік. Прррр. Прррр. Цурік. Кобила не є висока. Прррр. Але хочу поставити її якось. Прррр. Так, аби можна було нормально зняти. Але така досить. Прррр. Досить широченька, має гарний перед. Прррр. О. І такий фокусник. Ще раз нагадую, кобила не продається, жеребчик теж не продається. Так просто вирішив познімати свої коні, показати, які маю. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Може, хтось має якісь коні, щоб хотів познімати на продаж, або просто може красиві мати, щоб познімати сюди десь ближче, в Березовах. Номер свій залишу в описі. Дзвоніть, по можливості можу під'їхати, познімати. Ще раз вітаю всіх з святами, смачної Пасхи. І хочу подякувати нашим захисникам, які боронять нашу країну в такий важкий час.
А ми по можливості всі стараємось підтримувати, донатити, не забувати ані на хвилину, що війна ще не закінчилась і потрібно працювати задля перемоги і допомагати хто чим може. Всім до побачення. Слава Україні! Ді. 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 Ді.